Місто в місті. Так вперше у Тернополі з'явиться файне зимове містечко. Завітати туди мають змогу усі охочі. Святкова локація буде діяти на театральному майдані.
Ми брали досвід європейських країн, великих, малих міст. В кожному місті, чи Європа, чи Америка, організовують так звані Christmas markets, тобто зимові такі містечка, куди люди можуть приходити, проводити час. Там є різноманітні розваги, фудзони, продаються різні подарункові речі. І туди це місце таке, яке притягує велику кількість як гостей міста, так і безпосередньо самих містян. Ми взяли їхній досвід і, відповідно, також хотіли організувати таке саме зимове містечко і у нашому місті.
Чи не основною цьогорічною новинкою на театральному майдані буде ковзанка? Над цією окрасою файного зимового містечка вже працюють. Заливають її поступово декількома шарами, розповідає Тарас Ковальчук.
В загальному ми хочемо наростити в середньому від 10 до 15 сантиметрів льоду. Бруківці не пошкодить, з бруківкою все буде гаразд, бо більшість наших містян турбується за бруківку. З бруківкою все буде гаразд, за це можна не хвилюватися. Ковзанку ми плануємо по температурному режиму, ми бачимо і встигаємо, що з вихідних її запустити. Буде працювати прокат ковзанів. Наше ще одне комунальне підприємство управління парків має на своєму балансі ковзани, і вони будуть їх здавати в прокат. Збоку тут буде каса, і там відповідно буде відбуватися прокат ковзанів.
Вартуватиме годинний сеанс такої зимової розваги 20 гривень. Передбачені також і абонементи на цілий день. Організатори планують, що діятиме ковзанка протягом усіх новорічно-різдвяних свят. Однак зазначають, все залежатиме від погоди.
На жаль, ми цього року залежні від погоди. Надіюсь, що на наступний рік ми знайдемо фінансування для того, щоб купити спеціальне обладнання штучної заморозки, коли ми будемо незалежні від погодних умов, але цього року ми залежні напряму від погодних умов, і тому будемо надіятися на Божу волю, що буде гарна погода. Навіть якщо днем буде плюс чи 2 дня плюс, це не страшно для ковзанки, будуть стоплюватися верхні шари, і ми за нічний період, поки є мінус, будемо ці шари назад відновлювати і накатувати.
Більшість тернополян, яких ми зустріли, відкриття файного зимового містечка, у тому числі з ковзанкою, підтримують. Однак є й ті, яких така ідея не зовсім тішить.
З підготовкою до Нового року Майдан дуже захаращують. Мені здається, цих будиночків вистачило б і половину, і з дітьми практично немає де гуляти. Вони просяться на ці холодні атракціони. Я не знаю, хтось з батьків садить туди в мороз своїх дітей. І вийти з дітьми сюди в Новий рік ми стараємось обходити це місце. Ковзанка, напевно, сподобається підліткам. Я розумію їх і також, але також і в Тернополі є багато майданів, де можна було б також організувати якісь новорічні розваги. Десь поставити ковзанку, десь ялинку, десь ще щось. І розвантажити театральний майдан, бо тут, як на мене, забагато всього.
Для молоді, для дітей.
Буде якась розвага, буде якийсь позитив. Подобається.
Як думаєте, що краще, щоб тут була ковзанка чи так, як раніше? Багато людей.
Не, краще, щоб зміни були. Щоб були зміни, то цікавіше. То старе вже воно відходить, краще, щоб нове щось було.
Я дуже люблю зимові види спорту, граю в хокей. Дуже люблю відпочивати на свіжому повітрі, особливо зимою. І це. Ну і багато тернополян теж відпочивають на озері зимою. І, скажімо, і багато мають навіть свої ковзани, готові кататися. І це дуже добре, що зараз в центрі буде, і тобто вже багато приходять, вже питаються, коли можна кататися. То навіть з клюшками вже приходили хлопці.
Мені дуже подобається ця ковзанка, я люблю кататися, я буду приходити сюди кожного дня.
До слова, планують, що запрацює ковзанка уже цими вихідними в рамках фестивалю Глінтвейну та фестивалю мрій, що відбудеться на театральному майдані.